Це друга послідовність з асана баланс. Вона йде наступним кроком. Якщо ви вже освоїли першу частинку, ми так само входимо в цю послідовність з пози дерева. Ставимо так, як зручно. Якщо вам важко стояти в такому положенні, ви можете просто встати трохи вище стопи. Ми витягуємо в сторону. Вверх, вниз. І робимо невеличкі нахили вправо і вліво. Добре. Потім знову витягуємо праву руку вверх, ліву вниз і робимо невеличкий замок. Витягуємось вверх, трохи підтягуємо живіт, вирівнюємо поперек. І знов звертаємо увагу на ліву стопу, як ми стоїмо. Трохи приподняли пальці ніг, пошукали рівновагу в цьому положенні. Потім все це відпускаємо і так само кладемо праву стопу трохи вище лівого коліна, так, щоб вам було зручно. Знов таки нагадую, це може бути таке положення, це може бути таке чи таке. Ми знов потягнулися трохи назад, трохи вперед і витягуємо руки в сторони. Ми намагаємось покласти тулуб на наші ноги. І знов повертаємо руки на ногу, на праву. І після цього витягування ми спробуємо нахилитися і дотягнутися руками до підлоги, до килимочка. Якщо у вас не виходить одразу ж дотягнутися, ви можете, як завжди, використати допоміжний засіб під назвою цеглинка чи блок. Тобто ось ви стоїте в такому положенні. Потім вам треба нахилитися, коліна залишаємо зігнутим, так як вам зручно, і поставили долоньки на блок. Або ми ставимо це на килимок.
Це збоку виглядає ось так. Тобто ми витягуємо таз назад, трішечки витягуємось вперед, складаємось. І потім обережно вирівнюємось, піднімаємось. І так само трохи струшуємо ногами. В одну сторону, в іншу. І знову ліва нога в нас на правій. Ми так само витягуємо сторони, вверх-вниз, перевіряємо праву опорну стопу. Трохи припідняли пальці ніг, знову їх поставили. І так само трохи нахиляємось вперед, вправо і вліво. Добре. І потім ліва рука вверху, права внизу. І потім все це відпускаємо. Ліва нога на правій, витягуємось вперед-назад і трохи в сторону. Трохи підтягуємо живіт. І за таз витягуємось трохи назад. І так само витягуємось вниз і повністю складаємось. Або ставимо руки на килимок, або на блок.
І потім обережно піднімаємось. І так само всім струшуємо на баланс. Ми так само будемо робити більш складну асану баланс. Тобто ми знов тримаємо себе правою рукою за праву стопу. Ліва нога залишається рівною, ми потягнулися правою ногою назад вверх, лівою рукою трохи вперед вверх. І витягуємо себе між правою стопою рукою і лівою стопою. Підтягуємо живіт і трішечки балансуємо себе в такому положенні. І дуже обережно повертаємось. І так само. Права нога у нас буде опорною, знаходимо зручне положення. Тримаємо себе за ліву ногу. Трішечки потягнулися назад, правою рукою вперед-вверх. І витягуємо себе вперед, так, щоб ви не втрачали рівновагу. Починайте з таких положень, щоб вам було зручно. Праве коліно вирівнюємо. І потихесенько все знов відпускаємо, знов розслаблюючи рухи. Якщо у вас втомився поперек, чи ви там відчуваєте якесь напруження, ми ставимо ноги трохи ширше в сторону, згинаємо трішки коліна і витягуємо тулуб. Кладемо або між стегнами, або на стегна під такий кут, щоб ви відчували витягування поперека. І знаходимося в такому положенні рівно стільки часу, скільки вам треба, щоб ви відчули себе в нормальному стані, без відчуття напруження. І потім вирівнюємо коліна і піднімаємося вверх. Ось так.